Оце квартира. Оце навпроти сусід. Оце, виходить, під'їзд. Знімаю для вас під'їзд. Це такий будинок. Це сусіди знизу. Пішли далі. Так. Це під'їзд. Так він виглядає. Це у нас виходить двір. Ось така машина трошки. Це ось так виглядає будинок. Але це навпроти будинок, а це, виходить, ось він. І це крайня квартира на поверсі. Це під'їзд. Трошки не прибрано, ну це ж зрозуміло, що тут такі будинки мають прибирати трошки. Ну, а ось поряд ось цей зелена паркова зона, яку я вам показував. Ось вона, це паркінг, а там зелена зона. Тобто аюнтаменто поряд, і там вже, і там вже аюнтаменто знаходиться.